Що ти хочеш?
Та відео треба зняти якесь.
Що зараз вже треба відео це знімати? Дай хоч трохи годинку відпочину, блін.
Треба тему придумати для відео.
То придумай, поки відпочину. Відео не пхай руку куди не треба. <laughs>
І так, Ваня, ти дивишся? В тебе є вибір. Або така коробка секретна, або цукерка. Що ти вибираєш?
Коробка.
Коробку? Ну давай, тільки не дивись і засовуй туди руку. Тільки не дивись.
Там, там приз.
Там приз.
П'єм.
Це твій приз. Тобі подобається?
А можна я попробую?
Як тобі?
Угу. Наїсть.
Подобається приз?
Нормально.
Або коробка секретна, або конфета. Що ти вибираєш?
Конфета так собі, давай коробку.
Давай. Тільки не дивись, засовуй руку. Там подарок. Там прям дуже крутий подарок. Давай.
Боже, що ви придумали? Oh my God. Як це прекрасно. М, побрий. Є бритва? Мені дуже приємно, дякую. Дуже класно, я неймовірно щаслива, що я вибрала саме такий подарунок.
Що ти вибираєш?
Секретна коробка.
Давай, засовуй руку, але не дивись, не дивись.
Якийсь такий інтересний подарунок.
Може, ще пошукаєш?
Може ще раз спробувати. Шукай.
І що це таке?
Морозиво.
Це вже не морозиво, пінка для бриття.
Тобі сподобався подарунок?
Ну да.
Може.
Чи цукерка краще? Цукерка чи пінка?
Пінка.
Тримай тобі цукерку.
Дякую.
Або секретна коробка, або цукерка. Що ви виберете?
Секрет мене цікавить більше.
Давай, засовуйте руки, тільки ви не дивіться.
Але не дивіться.
Але не дивіться.
Помиємо руки.
Як вам? Тримайте, це вам теж.
Ну, бачите, та й те виграла. І руки помию, вони грязні, на обід буде. <laughs> Чистенькі руки.
Або секретна коробка, або цукерка.
Коробка.
Тільки відвертайтеся, засуньте, засовуйте руку. Ви...
Туди?
Ну так.
Я вже провірив.
Ну.
Ні, воно не їстивне. Ні, це не їстивне.
У нас є два подарунки. Цукерка і секретна коробка. Що ти вибереш? Давай, відвертайся, засовуй руку, тільки не дивись. Тримай, це теж тобі. Тільки йди помий ручки. Ви маєте вибрати. Цукерка чи секретна коробка?
Коробку?
Давайте, тільки не дивіться, засовуйте руку.
Не.
Ну, не дуже дуже.
Тримайте, це теж вам.
Спасибо.
Да, і так, у нас є секретна коробка і цукерка. І ви маєте зараз вибрати.
М.
Давай подержу.
Одно- Однозначно, однозначно коробка.
Секретну коробку чи цукерку? Засовуйте руку.
Та що це таке? А що це? Пенка для бритья, да?
Може, помалися?
Не, не можу. Дякую. Все, а деньги? Вы обещали деньги.
Все, пока.
Денег нет.
А,
Пока.
Денег нет, но вы держитесь.
пока. Это Макс тоже попался на эту удочку, да?
Да.
Конечно.
Да, молодцы.
Ты ничего не забыл?
Телефон отдай.
У вас є вибір. Або секретна коробка, або цукерка. Що ви виберете?
Секретну коробку.
Коробку? Давайте тільки засовуйте руку, не заглядайте. Просто засовуйте руку.
О, нема нічого. Якісь. М.
Тримайте, це теж вам.
Ото то да.
У вас є вибір або коробка, або цукерка.
Звісно, коробка.
Ну давайте.
Коробка дорогша, двину.
Тільки руку, руку засовуйте, але не дивіться.
Не дивіться тільки.
Никше, никше візьми. І що, брать руку, чи що?
Очі закрий.
Да-да-да, засовуйте руку.
Що, жаба, чи що?
Да, давайте.
Ну, нормально, мука яка, чи що це таке?
<laughs> Виймай.
Так, я витираю об тебе.
Дякую. Хай Бог благословить. За добро, що робите. А що, це ж добро, дві вашу руку витирають, це ж все нормально.
Не рухатись.
У вас є вибір. Або секретна коробка, або цукерка.
Або тут, або цукерка.
Да.
Коробка.
Давайте, засовуйте руку, тільки не дивіться.
Тільки не дивіться.
А. Ні, можна цю руку.
Давайте.
Тіна!
Ти що, це, це пода- подарунок чи що? Мені, мені доставати чи що?
Доставайте, доставайте.
Тіна! Тіна!
Чого ти мені раніше не підказала? Дякую.
Це таке було, так.
Тримайте, це теж вам.
Ха, це як бонус?
Да. Да.
Ясно. Па-па!
Або секретна коробка, або цукерка. В коробці може бути щось значно краще, ніж цукерка.
Що менше, тим лучше. Цукерку.
Ви впевнені?
Впевнена.
Ви прям точно впевнені.
Точно, якраз хочу солодкого.
Або цукерка, або секретна коробка.
Коробка.
Коробка, давайте, засовуйте руку.
Але не дивіться, що.
Але не дивіться, не дивіться.
Ой, там щось воно хата. Ой, що це? Мама.
Це піна. Ні. Як вам сюрприз? Дай серветку.
Неожиданно. Ай, неожиданно. Я цікава, думала, що щось живе. То хатина.
Тримайте вам. Оп.
Дякую. Ой.
І вам дуже дякую. І так, Даша, в тебе є вибір. Або секретна коробка, або цукерка.
Дай коробку.
Давай, тільки е, не дивись, засовуй руку.
Угу. Йо-майо. Куда його?
Тримай, це теж тобі. Можеш там руки помити.
Дякую. Да. Дякую.
Або секретна коробка, або цукерка. Вибирайте.
Звісно, секретна коробка, чого я до неї не
Давайте, засовуйте руку.
Але не дивіться.
Не дивіться.
Так, звісно, ні. То як там красиво. А там же це, як його називають? Гель для чогось. А там більше нічого під гелем немає, ключика завітного немає. Ба! Зараз піду когось виспачкаю цим.
Давайте.
Тільки не кажіть, що це від нас. Сьогодні.
Ще й цукерку. Тоді розкривайте. Я її сразу з'їм.
Або секретна коробка, або цукерка.
Коробку.
Давайте, засовуйте. Тільки не дивіться.
Ай, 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 що це таке?
Це пенка, да.
Другу руку.
Тримайте, це вам.
Дякую. Боже, як я злякалася.
Дякую.
І так, Паша, в тебе є вибір.
Так.
Або секретна коробка, або цукерка.
Секретна коробка.
Секретна коробка?
Да.
Давай, тільки не дивись, засовуй руку.
В смысле не дивись? Що?
Ну, в коробку не заглядай.
Та ч.
Давай.
А що там є?
Та засовуй руку.
Та там нічого вже.
Або там є ще щось.
Там лежить приз.
А, ні, я поклала, поклала. Давай.
Ай-яй-яй.
Все.
Тримай, це теж тобі.
Дякую.
Давай.
Хлопці.
Не бійся, не бійся, от туди.
Давай. Дивись, мама зараз засуне руку.
О, подивись, може, там цукерка є.
Такий переляк. Хлопці, давайте вас.
Може, ще раз назад?
Угу.
Або цукерка, або секретна коробка.
Цукерка не внушає довір'я, так що я вибираю секретну коробку.
Давай, тільки не дивись, засовуй руку.
Що це? Що це? Це майонез?
Можеш попробувати.
Фу, це взагалі гель для душу.
Тримай, це тобі цукерка. Або секретна коробка, або цукерка. Вибирай.
Давайте секретна коробка.
Давай, тільки не дивись, засовуй руку.
Що там? Спасибо.
У вас є вибір. Або секретна коробка, або цукерка. Но в коробці.
Я возьму цукерку.
Ну, ви дослухайте. Но в коробці.
Цукерку беру.
Дослухайте правила до кінця. Но в коробці може бути щось краще за цукерку. Набагато краще за цукерку.
Да?
Да.
Я не верю вам. Я беру цукерку.
Ну ви прям впевнені?
Я прям, прям, от, прям впевнений. От я смотрю на вас і, і впевнений, що треба брати цукерку.
Треба брати, пробувати. Треба пробувати щось нове в житті. Виберіть секретну коробку.
Ви що, уговарюєте мене? Я ж зробив свій вибір. Я брать буду цукерку.
Може, ви візьмете коробку?
Ні, я беру цукерку.
Останови за кадром.
Все, беру цукерку. Даєте?
Тримайте.
Все, подякував.
Yeah.